Фонд «Заради добра» продовжує добрі справи. Цього разу спільно з депутатом Івано-Франківської обласної ради Богданом Гдичинським представники громадської організації «Пенсіонери медичних закладів Коломийщини «Доброслав» вручили завідуючим амбулаторіями та фельдшерсько-акушерськими пунктами міста і району аптечки першої допомоги. Детальніше про благодійну акцію Богдан Малецький.
Аптечка першої допомоги включає в себе найнеобхідніші препарати для хворих. Загалом таких пакунків закуплено на суму понад тридцять тисяч гривень. Керівник громадської організації «Пенсіонери медичних закладів Коломийщини «Доброслав» Іван Токар та голова фонду «Заради добра» Андрій Волощук зазначили, що й надалі будуть допомагати медичним установам.
За сприяння Богдана Петровича Гдичинського хочемо вручити всім фельдшерсько-акушерським пунктам і лікарським амбулаторіям аптечки невідкладної допомоги. Зараз ми знаємо, оскільки є обмежене фінансування медичних закладів, ми вирішили дати, сформувати такі аптечки із тридцяти найменувань медичних препаратів, які необхідні для невідкладної медичної допомоги.
Дуже багато було звернень до нас з цілого району та й з міста про те, що не вистачає навіть таких найнеобхідніших ліків першої допомоги. Тому ми своїм благодійним фондом за допомогою наших меценатів, в першу чергу Богдана Петровича Гдичинського, вирішили допомогти медикам міста і району такими медичними допомогами перші ліки першої допомоги.
Отримати медикаменти прийшли завідуючі амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів міста і району. Медпрацівники в один голос зазначили, що такі аптечки дуже потрібні, а особливо у сільській місцевості, адже поки до села доїде швидка допомога, медики матимуть нагоду на місці врятувати життя людей.
Невідкладна допомога, ліки ніколи зайві не бувають. Хоч ми маємо, ясно, що маємо для невідкладки щось, але це є дуже великий вклад в нашу е, амбулаторію.
Я хочу подякувати Богдану Петровичу, Івану Антоновичу, всьому колективу вашого закладу про те, що ви дбаєте про нас, особливо про сільських людей, тому що невідкладна допомога у селі це стоїть на першому місці. Поки швидка обслужить визови наших пацієнтів, ми маємо чим надати допомогу, і це дуже важливо. І ми дуже дякуємо, що люди ці ставляться з розумінням до нас і до наших людей і краян.
Керівник громадської приймальної депутата обласної ради Богдана Гдичинського Василь Волощук зазначив, що благодійні акції триватимуть і надалі. Допомогу будуть отримувати не лише медики, не забудуть і про освіту, культуру, спорт та інші галузі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».